Лозівська міська територіальна громада.
Добрий день, дорогі земляки. Зараз ми отримали черговий медичний гуманітарний груз, завдячуючи благодійному фонду «Дар», її керівнику Валерію Демі, а також нашому постійному спонсору нашої громади, депутату Андрію Воронкіну.
Повністю тут автономна система, є операційна, є операційні столи. Ми будемо використовувати як резервну операційну на випадок якихось позаштатних ситуацій, там чи світла немає, чи ще щось. Вона повністю тут автономна, є лампи, є монітори. Повноцінно тут можна оказувати хірургічну допомогу пацієнтам.
Безмежно вдячні за підтримку нашої громади, вдячний від імені нашого населення, лозівчан, народу Америки. Лозова – це Україна. Слава Україні!